Цього року на травневі свята припадає майже 2 тижні вихідних. Хтось помандрує за кордон, а комусь достатньо вітчизняних пам'яток чи відпочинку вдома. Однак кожен вибір, зважаючи на те, що на цей час припадає ще й Великдень, обійдеться українцям в кругленьку суму. Отож, скільки і на що витрачатимуть мешканці Івано-Франківщини, дізнавалась Лілія Боднарчук.
Неодмінним атрибутом святкування прикарпатців є щедрий стіл. Відтак продукти харчування у час свят користуються найбільшим попитом. Цьогоріч на травневі вихідні випадає ще й Пасха, тож витрати населення зростають. Хоча зекономити таки вдасться, переконують місцеві можновладці. Напередодні Великодня в Івано-Франківську вже традиційно організують спеціальний ярмарок. Завдяки місцевим підприємцям мешканці зможуть придбати свіжий товар за невисоку ціну.
Ми націлюємо на те, щоб на ринку були наші місцеві товаровиробники. І в першу чергу ми їм і виділяємо місця, щоб вони мали свої місця для торгівлі. І ясно діло, що вони продають без націнки від ціни виробника, і це на 10-15% є ціна нижча, як на ринку.
А от відпочити за меншу ціну прикарпатцям не вийде. Вартість путівок на травневі свята у 2013 році не знизилась. Та незважаючи на це, івано-франківці активно розкупили відпочинки як в Україні, так і за кордоном.
Я б не сказала, що йде здешевлення відпочинку. Взагалі ринок туризму зріс на 10%. І не можна людині тоді дати цю дешевшу путівку, оскільки її просто немає. Закарпаття цього року популярне, Карпати популярні, користуються популярністю і, звичайно, Крим. В Криму відсоток бронювання збільшився на 30% порівняно з минулорічним. Звичайно, популярністю користуються безвізові країни. Звичайно, Туреччина і Єгипет – це країни, які не втрачають свою популярність.
В яку суму прикарпатцям обійдуться цьогорічні свята, поки невідомо. А от порівняти минулі роки можна. В Головному управлінні статистики в області кажуть, що за підсумками вибіркових обстежень 309 домогосподарств краю у 2012 році витрати людей на 5% були меншими, аніж у 2011. Але на ці цифри, додають, щороку впливають різні чинники. Тому прогнозувати цьогорічні витрати ще рано.
Воно десь пов'язано із дешевшим у 2012 році порівняно з 2011 роком, дешевші овочева група була. Пам'ятаєте, був такий момент, капуста була дуже дорога в 2011 у зв'язку із повінню. А тут у нас подешевшали овочі, у нас фруктів на 6, цукру на 4. Були більші витрати трошки сала, молока, сиру, м'яса, м'ясопродуктів. Але якщо десь спостерігати за рівнем цін, які ми проводимо спостереження, то тут ми бачимо, що в нас Немає росту по цій групі товарів. Сподіваємося, що великого росту вартості кошика не буде.
Споживчий кошик для івано-франківців таки може вдарити по їх гаманцю, зважаючи на те, що ціни цьогоріч не знизились, а травневі свята співпали з великодніми. Відтак витрати у людей будуть більшими.